Шановні друзі, вашій увазі третя партія матчу за третє місце четвертого сезону волейбольної ліги Поділля, турніру з назвою «Суперкубок волейбольної ліги Поділля 2025». Про це знаю точно, як член виконкому волейбольної ліги Поділля, як голова, сказанув, голова прес-служби цієї організації, громадської організації «Волейбольна ліга Поділля». А ось чи є це суперкубок Вінниччини? Не знаю. Це треба запитати у Володимира Васильовича Романюка, бо він очолює Вінницьку обласну федерацію. Михайло Зеленський пасує Дмитрові Ревезі, і той забиває через блок цей м'яч, робить рахунок 1-2. Рахунок по партіям 0-2, не на користь вінницьких соколів. Михайло Зеленський на подачі. Не подає Зеленський. А на подачі Валентин Ткачук. Зеленський пасує у стрибку, можна сказати, і забиває друге поспіль Дмитро Ревега. Цього разу в атаці четвертого номера, коли суперник не зміг кваліфіковано прийняти цей м'яч. Дмитро Ревега, ось він на подачі. Номер 10, хоча в протоколі він записаний під сьомим номером. Ну, таке буває. А ось волейболіст без номеру на футболці Віталій Постановський забиває першим темпом, робить рахунок 4-2, і він зараз буде подавати. Вихованець заслуженого тренера України Валерія Копилова, який грав зовсім поруч, отам сидить на трибуні. Богдан Кривець забиває цей м'яч, рахунок 3-4. Подавати буде вперше в цій зустрічі Олександр Загубін. В минулому сезоні теж грав не дуже багато, грав в складі команди Вінницькі Соколи.
5-3 на подачі Григорій Галайчук. У нього номер 18. Ось така подача. Ну, так, знаєте, на глазок, як кажуть, ну, 100 кілометрів в час було. Можливо, навіть більше. Ось іще одна така подача. І знову ейс. Григорій Галайчук. І це гравець лише другої команди МХП. Ось яка у нас артилерія на озброєнні у вінницького волейболу. Третя подача. Ні. Як казав мій покійний тесть, спортсмен хороший Микола Іванович Глушко, двох на двох. Ярослав Карась на подачі. Горлівчанин. Галайчук. Траєкторія забігання його була така цікава. В антенну м'яч зіграв.